Рівновага, балансування і повітряні піруети, спортивна акробатика, привабливе шоу, вистава, а ще видовищні змагання. У кожному виді програми спортсмени виконують обов'язкові вправи: сальто на сто вісімдесят і триста шістдесят градусів, мости, піраміди підтримки. Це мистецтво було відоме ще у стародавньому світі. Самостійним видом спорту акробатика стала у тридцятих роках. Зараз вона включає стрибкову та силову акробатики, циркову, вправи на коні та інших знаряддях, а також еквілібристику. Інтерес до атлетів, які порушують закони фізики, тільки зростає. Елементи спортивної акробатики використовують в інших видах спорту – фігурному катанні, у стрибках у воду та гімнастиці. Українські акробати користуються попитом і відомі всьому світу. Їх запрошують до провідних цирків планети.